Цьогоріч вже вдруге ми відзначали різдвяні свята в умовах Великої війни. І якщо минулого року ще якось більш-менш вдавалося налаштувати себе на позитив та магію Різдва, то цього року напередодні свят накрило всіх, і настрої у суспільстві були, м'яко кажучи, не святкові. З середини грудня Росія почала масовані комбіновані атаки на Україну як ракетно-дронові, так і інформаційні. Наприклад, чотирнадцятого грудня, коли були зняті ці кадри, вночі була атака балістичними ракетами, і уламки впали неподалік нашого будинку. А ближче до кінця року атаки ставали все більш агресивними та кривавими. двадцять дев'ятого грудня в Києві від ракетної атаки загинуло тридцять дві людини. В такій реальності нам, українцям в Україні, доводилось готуватися до свят. Вітаю, друзі! Мене звати Іра, я із Києва, і сьогодні я покажу вам своє декорування оселі до Різдва. Звісно, що всі ці приготування та декорування давалися мені дуже складно, і в певні моменти я навіть змушувала себе щось робити. Із мого списку різдвяних справ я виконала лише десь третину, лише те, на що мені вистачило сил. Бо окрім надскладної ситуації в країні, в цей період я мала ще дуже неприємні особисті проблеми, про які я зараз не можу говорити, тож свята цього року для мене були зовсім не святковими. Однак через силу я все ж таки дещо зробила та навіть дещо змогла відзняти. Хтось, мабуть, скаже, ну навіщо воно тобі треба, навіщо над собою знущатися, не хочеш, немає сил, то нічого не роби та й по всьому. Але я вважаю, що якщо я зламаюся і визнаю, що смуток мене таки переміг, то це не піде на користь ані мені, ані країні. Адже всі ці справи, всі ці різдвяні приготування – це наше життя, заради якого ми, власне, й боремося з ворогом. І поки це життя є, він нас не зможе перемогти. Отже, однією з різдвяних справ, яку мені вдалося виконати цього року, було прикрашання оселі до Різдва. А почну з того, що дістану різдвяний декор, який я вже маю з минулих років. Буду використовувати те, що є, і, можливо, ще докуплю щось новеньке, але обов'язково щось таке, щоб також слугувало мені ще багато років. Адже ви знаєте, я за свідоме споживання, тому купувати багато декору щосезону – це точно не про мене. З минулих років я маю декілька, зараз покажу, класних гірлянд. Ось ця з юску, ця я не пам'ятаю звідки, вони на батарейках. Ще в мене дуже багато великих гірлянд.
Але, ну, типу таких на ялинку, але їх я в цьому році використовувати не буду. Також маю декілька класних підсвічників. Ось це я купувала в Батлерсі минулого року, і я його просто обожнюю. Потім ще є ось такий підсвічник з Украфлори, також дуже класний. Сюди можна і тоненьку свічку вставляти, або трошки потовще. Ще є ось такий підсвічник будиночок, це Сінсея. Купила один, так другий не змогла купити, так хотіла, на, хотіла такий собі набор, щоб у, у мене було містечко таке, будиночки, але не вийшло в мене поки що купити, так що буду одним користуватися. І ще мій дуже старий підсвічник, колись давно купувала в метро, просто його обожнюю. А також ось такий різдвяний текстиль. Пам'ятаєте, купувала я минулого року цю наволочку, а це була подушка в юску з такою зірочкою, дуже вона мені подобається, вона оксамитова. Крім неї маю ще оксамитову, просто таку молочну наволочку на декоративні подушки. А також дві наволочки Сінсея, вони як з мішковини, просто котонові, також біленькі, ну вони мені такі якісь святкові на Різдво, а як ви бачите, по моїх кольорах дуже підходять. Я ще ними не користувалася, відкрию, поперу і одягну на свої подушки. Також маю ще ось таку святкову скатертину, вона сірого кольору, просто нейтральна, мені до всього підходить. Ще маю свій саморобний ранер. Я також минулого року показувала, як я із серветок тканевих зшивала собі ранер на святковий стіл. Ну і залишки тих самих тканевих серветок, які не використала на ранер, то просто ними користувалася як серветочками. Ось зараз, дивіться. Також, бачите, такого молочного, нейтрального кольору. І останнє, що хочу показати, це ось такий різдвяний фартушок. Його я купувала вже після сезону, коли були знижки в юску за сто п'ятдесят гривень, здається. Я його ще не відкривала, зараз відкрию. І буду цього року використовувати.
Перед тим, як почати прикрашати оселю, я вирішила пройтися по магазинах і подивитися, що взагалі нам пропонують цього року до різдвяних свят. І мені пощастило потрапити до H and M Home майже одразу після того, як вони перевідкрилися. Я дуже сумувала за цим магазином і була дуже рада походити по ньому та набратися натхнення. Ось таке різдвяне сервірування столу нам пропонують в H and M з гарненькими бавовняними та паперовими серветками. Подобався цей оригінальний горщик, який можна використовувати як вазу або як горщик для вазонів. Також для вазонів є ось такий горщик в пухирці. Він виглядає дуже якісним та цікавим і мені дуже сподобався. Правду кажучи, я вже давно на нього заглядаюся. Також подібні пухирці я знайшла ось такий підсвічник за двісті п'ятдесят гривень, також дуже в моєму стилі. Ну а далі мою увагу привернули свічки. Їх в H and M було чимало, були ось такі довгі свічки і свічки у різних баночках. Наприклад, ось ці червоні різдвяні з запахом морозного цвіту. Така свічка коштувала двісті гривень, однак запах цей мені був не дуже по душі, власне, як і запах іншої різдвяної свічки у зеленій баночці. Ця свічка називалася «Зимовий вечір» і вона мені сподобалася ще менше, ніж попередня. Знайшла ще ось такий набір свічок різних кольорів та форм. Мені подобаються такі закручені спіральні форми, але ціна цього набору була зависокою, аж п'ятсот гривень. Далі побачила ось такі класні, проте не бюджетні таці з дерева манго та, здається, з ротангу. Я обожнюю різні таці і, певно, буду чекати на знижку, щоб змогти купити й ці за більш-менш прийнятною ціною, адже мені вони дійсно сподобались. Поруч з тацями лежав текстиль для кухні. Ось такі симпатичні скатертини, кілька нейтральних кольорів та одна різдвяна. Ось така зі святковим принтом у зірочки. Ціна такої скатертини п'ятсот шістдесят гривень. Також побачила льняні серветки доволі великого розміру, тридцять п'ять на сорок вісім сантиметрів, по триста гривень за штуку. Взагалі текстильні вироби в H and M Home доволі якісні та сучасні. Мені сподобались кольори та тканини, тут багато бавовняних та льняних речей і достатньо великий вибір. Я поклала око ось на такий мусліновий плед, адже вже давно шукаю собі саме такий виріб і саме з мусліну. Однак розмір цього пледу мені замалий, а розмір його сто на сто п'ятдесят сантиметрів і ціна його чотириста тридцять гривень.
Зайшла у відділ з різдвяним декором. Тут був ось такий папір для пакування подарунків, він продавався набором по два рулони і коштував триста вісімдесят гривень за набір. Саме такого формату було два види наборів в зелених та червоних кольорах. А ще можна було придбати по двісті гривень, вже не в наборі, а один рулончик, але вибір кольорів, щоправда, був не надто великий. Також звернула увагу на такі паперові ліхтарики прикраси на ялинку, коштували вони по двісті п'ятдесят гривень, і я так зрозуміла, за набір з кількох штук. Звісно, я не могла оминути увагою товари для зберігання, адже всі ці кошики та таці – то моя найбільша пристрасть у декоруванні оселі. Дуже сподобався ось цей кошик, він дуже якісно та стильно виглядає, але ціна дуже косюча – тисяча сто тридцять гривень. Ще симпатичні ось такі круглі килимки із джута, думаю, їх можна використовувати у будь-якому приміщенні і вони нададуть цьому приміщенню теплоти та водночас структурованості. А ось відділ з кошиками мене зовсім не порадував, адже більшість з них були м'якими і не тримали форму. А як на мене, у кошику головне, щоб він якраз був достатньо каркасним, адже саме цим він додає до оселі ефекту організованості та порядку. Всі ці кошики виглядали якось неохайно і були, як на мене, переоцінені, адже я вважаю, що вони взагалі не коштують таких грошей. І останній відділ, у якому я побувала, це відділ товарів для кухні. Знайшла ось такі келихи для ігристого з коричневого скла, також побачила дощечки з соусниками із зеленого скла і ось такі склянки, виконані в техніці різнокольорових вкраплень. Я не знаю, як вона правильно називається, але вона дуже трендова зараз. Але я думаю, що цей тренд ненадовго, тому якщо вони вам не дуже подобаються, то заради трендовості я б не радила їх купувати. Дуже мені сподобався ось такий дерев'яний органайзер для спецій. Сюди можна поставити пляшечки з олією та оцтом, баночки з приправами. Він має класну якість, це дерево манго та класний дизайн і коштує він сімсот п'ятдесят гривень. Знайшла ще одну тацю з ротангу, тепер вже, правда, прямокутної форми і коштує вона сімсот гривень.
Загалом у H and M Home чудовий вибір стильних речей для дому, однак ціни на них значно вищі, ніж, наприклад, у тому ж Юску. Щоправда, і якість краща. Але завжди є опція купувати в період знижок. Наприклад, це відео було знято ще у грудні дві тисячі двадцять третього року, і я думаю, зараз, на початку січня двадцять четвертого, на багато з цих товарів є знижки. І особливо великі знижки в цей період якраз на різдвяний декор. Так що, якщо вам щось сподобалось, то якраз зараз маєте таку нагоду придбати цю річ зі знижкою. Ну а я в той день купила собі в H and M Home лише дві свічки. А це я забігла в Украфлору біля дому для того, щоб роздивитися, що у них є святкового, та придбати собі квітів для різдвяних композицій. Украфлора – це насамперед магазин квітів, вазонів та зрізаних квітів для букетів. Однак тут також можна знайти непоганий декор для дому. І так як цей магазин знаходиться біля моєї домівки, то я тут буваю достатньо часто, але приходжу сюди здебільшого просто погуляти, бо купую я тут щось доволі рідко, ну так вже склалося. Менше з тим, вже другий рік поспіль напередодні Різдва я приходжу сюди за квітами. Хотіла я купити пуансетію, проте в той день червоні пуансетії були якісь або дуже нещасні, зав'явші, або занадто великі та дорогі, або маленькі жовті, які мені не підходили за кольором. Тож пуансетію я в той день так і не купила. Однак знайшла дещо інше. Ой, друзі, я так рада, я знайшла тут у себе під домом в Украфлорі амариліс. Ось, здається, червоненький, клас. І сьогодні якраз акція. Супер. Зараз я собі його й куплю. Ну а зараз підемо разом з вами купувати квіти для композицій. В Украфлорі є ось такий холодильник, в якому величезний вибір зрізаних квітів. Тут також можна купити або готовий букет, або замовити, щоб вам його зробили з того, що є в наявності. Так як зазвичай ціна на готові букети тут захмарна, то я купую окремі позиції та роблю такі букети в себе вдома сама. До того ж, якщо прийти в понеділок, то можна купити всі квіти зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Ось ще є ілекс червоний. Бачите, який гарненький. І це, здається, а ні. Ще десь був тут амариліс зрізаний. А ось він. Трошки такий собі. А ось, бачите, ще є ілекс жовтий. І бруня. А щось не бачу я бруні.
А ось, друзі, евкаліпт. Така ціна. Ще є маленький. Ось така ціна. Насправді ціна на евкаліпт рахується за чотириста грам, а це дуже-дуже великий пучок. І якщо ще порахувати знижку, то купити евкаліпт на різдвяний букет вийшло доволі недорого. Окрім евкаліпта, я взяла з десяток троянд, ще деякі рослинки та гілочки нобілісу. З ним вийшла доволі цікава історія, адже в Украфлорі спочатку продавали нобіліс по п'ять кілограмів і його ніхто не хотів купувати, ну бо це занадто багато для роздрібної покупки. Тому за кілька тижнів вони все ж розділили його по пучкам і знизили ціну. І у підсумку я купила пучок, в який входило кілька гілочок нобілісу за сто дев'яносто п'ять гривень. Поки мої квіти чекають на балконі, поки я зроблю з них букети, я потихеньку переходжу до прикрашання нашої домівки до зимових свят. Найперше, що я зробила, це повісила зірку на вікно. Її я купувала минулого року в Sinsay Home, і вона мені дуже подобається. Єдине, що я б хотіла, щоб вона, мабуть, світилася, але я вирішила, що мені тепер треба ще одна зірка, яка вже буде із вбудованими вогниками всередині. Цьогоріч зірочка буде висіти на вікні у нашій спальні, адже найбільший акцент на прикрашання я роблю саме на цю кімнату. Чому? Ну, тому що більшість часу я проводжу тут і хочу, щоб саме в цій кімнаті було найбільш затишно у святковий період. На підвіконня я поклала підкладку з водяного гіацинту, на якій буде стояти амариліс. Його я не пересаджувала, а просто поставила у свій горщик. Ще я дуже хотіла знайти свіжий мох та прикрасити ним верх горщика. Однак це виявилось цілою проблемою, бо в ліс я зараз поїхати не можу, а купити свіжий мох в Києві виявилось неможливим. А я шукала, повірте, тому залишила амариліс таким, як він є, без моху. Поруч з ним я поклала засушені гілочки ілексу, які я купувала на минулі зимові свята. І мені дуже подобається, який вигляд вони зараз мають і як вони виглядають саме в цій композиції.
Також на підвіконня я поставила два підсвічника, які різні за своєю формою. До слова про підсвічник з коричневого скла. Його я купила минулого року також в Украфлорі, і він мені так сподобався, що я вирішила, що цього року мені треба ще докупити кілька штук. Тим паче ціна на нього не змінилася. Цей свічник дуже якісний та фантастично виглядає у святковому декоруванні. Його можна використовувати як по одному, так і створювати ось такі цікаві інсталяції з кількох штук. Словом, це ще один мій фаворит для декорування оселі. У підсумку я їх маю вже три, але чесно скажу, якось мені ще маловато і я хотіла б купити ще більше. Цей підсвічник я поставила високі свічки дуже красивого червоного кольору, також куплені в Украфлорі. І ось така загальна композиція на підвіконні у мене вийшла. Тепер прийшов час зайнятися квітами. Минулого року я вперше в своєму житті робила композиції з живих квітів на різдвяні свята, і мені дуже сподобалось. Тому цьогоріч я це повторила. Як я обирала квіти для композицій? Гортала Pinterest, дивилася на наших та іноземних блогерів та надихалася їхніми ідеями прикрашання оселі. Для своїх композицій я обрала хвою, евкаліпт, гілочки з ягодами та темно-червоні троянди. Перед тим, як створювати букети, у вази з водою я додала спеціальний порошок для того, щоб квіти довше стояли. Гілочки нобілісу я попередньо подрібнила для того, щоб вони гарно вписувалися в букети. Тож, починаю я якраз з нобілісу. Додаю його, потім очищаю та додаю гілки евкаліпту, далі хвойна рослина, яка я не пам'ятаю, як називається, але дуже схожа на тую. А потім до всієї цієї зеленої маси я починаю додавати яскраві трояндові та ягідні акценти. Заняття це доволі медитативне та відволікаюче від поганих думок, певно тому я й вирішила робити ці композиції. Взагалі, як на мене, декорування домівки до свят – це справа зовсім не обов'язкова, а особливо, коли немає на те сил. Але ця справа в процесі її виконання дивним чином ці сили надає, особливо якщо робити прикраси власноруч. Багато я цього року бачила різних відео з виготовленням крафтового домашнього декору, наприклад, перефарбування старих ялинкових кульок в інший колір або ж створення сніжинок з тубів туалетного паперу. Я й сама думала над тим, щоб може зробити якийсь декор власноруч, однак все ж зупинилася на квіткових композиціях, адже, по-перше, це також заняття, яке можна віднести до дрібної моторики, яка дуже допомагає ментальному здоров'ю. Ну а по-друге, саме таке прикрашання домівки до свят наразі мені найбільше імпонує. Тож, ось такий перший букет у мене вийшов.
Друга композиція складалася з тих самих рослин, однак ваза була менша і призначалася вона для іншого місця, тому вийшла трохи інакшою. Із залишків квітів я зробила ще один букетик, в який вже не додавала нобілісу, і він вийшов доволі лаконічним, але все одно цікавим. У підсумку я мала ось таку красу. Що ж, тепер, коли всі мої різдвяні композиції готові, я продовжу прикрашати нашу спальню. На свою приліжкову тумбу, на якій вже є лампа, я поставила один із створених букетів, а також один з підсвічників, і, як на мене, вони сюди дуже класно вписалися. Ви знаєте, я завжди хотіла, щоб на моїй приліжковій тумбі стояли квіти, але чомусь ніколи їх туди не ставила. Як то кажуть, мрії збуваються. Далі я зайнялася тумбою з іншої сторони ліжка. Сюди я поклала круглу підкладку з гіацинту, а на неї поставила свій горщик в кольорі моко, в який помістила пуансетію. Так, мені все ж вдалося знайти та придбати більш-менш красиву пуансетію. Ще покажу, як задекорувала наш комод у спальні. Тут у мене постійно стоїть ця таця з дерева манго, яку я купувала минулого року в Sinsay Home. На неї я поставила свою найбільшу композицію з квітів, а також свічник-будиночок, в який поставила гілочки штучного ілексу з епіцентру. На цій таці, як і власне скрізь в декоруванні, я намагаюся використовувати декор різної висоти та розміру, щоб створювати такі красиві діагональні лінії. Сюди я додала ще один скляний підсвічник, про який недавно розповідала, в який я помістила високу свічку бежевого кольору, а також ще одну свічку українського бренду Мімоза у дуже гарній вінтажній тарі. Окрім цього, я вирішила додати на комод вогників у вигляді гірлянди на батарейках. Це гірлянда з юску, куплена минулого року. Нею я обплела підсвічники, які стояли на таці, а потім красиво її виклала вздовж ніжок телевізора.
Однією з задач, які я ставила перед собою, коли планувала прикрашання оселі, було те, щоб святковий декор органічно виглядав в тому інтер'єрі, який вже присутній в цій квартирі. Я хотіла, щоб кольори квітів та прикрас підходили під кольори, які є в кімнаті, щоб стиль декорування був подібний до стилю квартири, але водночас був би мені до душі. І я вважаю, що я з цим завданням впоралася, бо, як на мене, у підсумку все виглядало дуже органічно та красиво. У мене залишився ще один букет, і я вирішила його поставити на поличці у нашій вітальні. Біля вази я також поставила підсвічник з Украфлори з красивою високою червоною свічкою, а потім згадала, що маю котонові молочні серветки з Сінсея, і вирішила, що за допомогою однієї з таких серветок я можу об'єднати все це в єдину композицію. До неї я додала ще кілька ялинкових кульок, і те, що у підсумку вийшло, мене дуже задовільнило. Одну з гілочок нобілісу, що залишалися, я поставила в маленьку вазу у своїй таці на кухні. Поки я все це робила, вже почало вечоріти, тож я запалюю свічки та буду показувати вам, як зрештою виглядає все моє декорування. Свічки мають чарівне вміння створювати святкову та затишну атмосферу лише однією своєю присутністю. Тож, в принципі, якщо немає сил на щось більше, то можна обійтися одними лише свічками на свята. Ще я дуже хотіла до декорування додати оксамитові стрічки та бантики, але не змогла їх вчасно знайти, то цьогоріч обійшлася вже без них. Ну і найважливіше, що я хотіла сказати і про що шкодую, так це про те, що, на жаль, цього року я не змогла додати в декорування оселі традиційні українські елементи – дідуха, різдвяного павука та вироби з соломи. Я дуже хотіла це зробити, друзі, але не мала на те часу та сил через свої особисті обставини, тож я хочу тут сьогодні урочисто пообіцяти вам, що наступного року я обов'язково матиму вдома на Різдво всі ці національні атрибути. Менше з тим, я дуже рада, що, незважаючи на всі ці негаразди, я змогла цього року створити святкову атмосферу в себе вдома. Створювалася вона довго, не за один день, тому амариліс на початку відео ви бачите ще бутончиком, а в кінці він вже розпустився. Але, друзі, ще раз нагадаю собі і вам, як важливо все робити в своєму темпі і не вестися на весь цей різдвяний кіпіш, який нам штучно створюють маркетологи, і прикрашати так, як буде подобатись вам. Наприклад, я розумію, що мені наразі спокійно та затишно в домівці, де є теплі вогники від гірлянд та свічок, а також живі квіткові композиції. Мені зараз не хочеться мати в якості декору багато яскравого пластику, тому цього року моє різдвяне декорування виглядає так.
Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Напишіть, як вам мій декор, та не забувайте поставити лайк, якщо вам це відео сподобалось. Зустрінемось з вами в наступних відео. Бувайте!